Конфлікт у великодній вечір трапився просто під парканом будинку, де мешкає чоловік. Він разом із собакою повертався додому і зустрів тут п'яну компанію. Компанія святкувала Великдень надто гучно, та ще й бійцівську собаку дражнила.
На зауваження власника собаки, що ведіть себе тихіше, діти відпочивають, дорослі відпочивають. Ці молоді хлопці відреагували неадекватно. Вони розпочали з ним спочатку таку словесну перепалку, а потім уже розпочали бійку. Собака почала захищати свого власника.
Зрештою, один із нападників, як аргумент у суперечці, дістав ножа.
Власник собаки отримав ножове поранення в черевну порожнину, був доправлений до лікарні. Собака теж отримала поранення ножове і навіть лезо застряло в неї в тілі.
Зараз постраждалий в Ірпінській міській лікарні у тяжкому стані. Допомога знадобилася і собаці, яку теж покалічили, але пес вижив. Різником же виявився місцевий мешканець.
Ми затримали і знайшли цього, хто наносив тілесні ушкодження. Він зараз затриманий по статті двісті восьмій Кримінального кодексу України.
Про пораненого бійця відомо небагато. Разом із дружиною та двомісячною дитиною він винаймає житло у приватному будинку в Ірпіні. Сам же служить у військовій частині у Гостомелі.